Уже день біля головного корпусу Волинського національного університету стоїть побита автівка. Її вигляд сумнівів не викликає. Машина з фронту. Волонтер з Рожища Владислав Демянчук привіз транспорт з Куп'янська на Харківщині. На автівці їздили наші волинські бійці з 14-ї бригади, допоки не потрапили на ній під танковий обстріл.
Хлопці встигли втікти, хлопці вивезли, все добре.
Під час цього обстрілу постраждали аж дві машини. Усі 9 бійців-пасажирів, на щастя, цілі, втім тепер без автоколіс. Один пікап вже не відновити. А от цей Владислав хоче поремонтувати і повернути хлопцям. Для цього потрібні час і гроші.
В загальному така машина коштує від 5 до 7 тисяч доларів. Майстри подивилися, то район 2 тисяч треба, щоб її відремонтувати. Це треба повністю капот, крила, бампер, фари, так само задні фари теж пошкоджені. Ну і двигун цілий, повністю двигун, щоб відремонтувати, я так думаю.
Зібрати потрібну суму на ремонт волонтер сподівається оперативно. Для цього транспорт і поставили на людному місці в Луцьку. Раніше це авто вже збирало гроші в центрі Рожища, звідки родом і Владислав, і військові, які потрапили під обстріл в цій машині. Чоловік ділиться, для захисників на фронт вже передали більше 100 автомобілів.
В основному на фронті потрібні і не тільки пікапи, але взагалі просто повноприводні машини.
Та через інтенсивність бойових дій таку важливу техніку, хоч якийсь свій захист, військові втрачають дуже швидко. Владислав каже, іноді машина може прослужити хлопцям навіть менше дня.
Я особисто назбирав кошти на дві автівки, завезли їх в Краматорськ, це був початок війни, березень, по-моєму, місяць. Автівка пожила десь годин 6. Після того, як ми її віддали хлопці, хлопці поїхали на позиції, але автівка вивезла двох поранених і одного загинувшого нашого воїна волинського.
Як тільки волонтер збере необхідну суму, автомобіль відправлять на ремонт. Допомогти пришвидшити цей процес може кожен, пожертвувавши гроші у скриньку або ж переказати на картку волонтера, яку зараз бачите на екрані. Автомобіль, до слова, стоятиме біля головного корпусу ВНУ тиждень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.